Друзі, всім доброго дня. Сьогодні 23 квітня і будемо садити ось таку цибулю. Сорту я не знаю. Ось така цибулька. Вже є корінець. Це у нас один сорт. І другий сорт у нас ось така синя цибуля. Хто знає сорт, напишіть. Кому не тяжко, підписуйтесь. І далі все покажу. Нам буде потрібен ось такий ручний плужок. Ось так він виглядає. Це зроблено саморобно. Ось така ручка. Далі нам потрібен. Будемо пробувати землю розпушити ось таким ручним культиватором. Ось така ручка. Тут у нас лезо є. Кому цікаво, є на каналі. Можете подивитися. І зараз я покажу, як воно розпушує. Ціна його 260 гривень. 2, 4, 5. І ось так воно розпушує землю.
Тут вже було раз переорано. Будемо ще раз переорювати. Це всій город. Далі все буду показувати у відео. Такий ручний культиватор. Друзі, ось цей кусочок. Буквально 20 хвилин ручним культиватором. Ось така земля. Тут було оране. Зараз покажу зблизька трошки. Ще маємо такі граблі. Я зараз вам покажу ось так збоку. Кулічко розпушують, лезо забирає траву. Ну, за 260 гривень буквально 20 хвилин цей кусочок перейшли. Думаю, вартує. А ну того сам кут, там де більше трави.
Пише.
Вон того, сам угол, отам, там, де більше трави є. Покажи як. Скажу, що я саму землю показую, ось трава є. Бачите, траву забирає. Лезо траву скошує. Нема трави. Тут буде посадка фасолі, я кажу фасолі, цибулі. Так воно працює. Ще лезо трошки нагострити і буде добре. Повне відео на каналі, обзор. Кому цікаво, подивіться, яка ширина, довжина. Це у нас ось такий хрін. І зараз будемо бити колишки і натягати шнурок. Після цього будемо робити рядочки. Беремо один колошок, забиваємо, розмотуємо шнурок і йдемо далі. Будемо розбивати з другої сторони.
Опа, замотало. Буде рядочки мають бути рівні. Попробуємо таки зробити. Так, замотано. Довжина у нас буде 30 метрів. Хочемо посадити два рядочки наздовж, так як шнур йде. А там як вийде. Треба ближче сюди забивати, напевно. Ось так. Там ти зараз переб'ємо. Ось так шнур вже натягнули. Будемо пробувати ручним плужком робити рядочки. Ще трошки твердо.
Що ти хабар вибирай нахуй, що собі робиш людина?
Зараз ми будемо рядочки посипати дерев'яним попілом звичайним. Це захищає від хвороб і покращує кореневу систему. Має в собі азот і калій. Зараз будемо посипати. Це у нас попіл згорілого дерева. Зараз, друзі, ми будемо посипати ось таким дерев'яним попілом. Ось мама вже досаджує третій ряд. Я посипав тільки що дерев'яний попіл. І у нас виходить три ряда по 34 метри. По 30. Зараз скажу, скільки цибуля від цибулі і глибина. Так, цибуля від цибулі в нас буде 13, 10, 10-13 сантиметрів цибуля від цибулі. Міжряддя у нас виходить 27, 29. Ось так воно виходить у нас. Тут цибуля від цибулі. Тут ось таке міжряддя буде. Далі беремо грабельки.
Ось такими граблями. А то більше були граблі, чи нема? То більше були. Покажіть в камеру. Мамка скоро їде в Польщу на трускавку. А я зараз буду загортати. Ось так граблями загортаємо. А, шнурок не зняв. Шнурок потрібно зняти. Ту сторону шнурка треба ще зняти. Добре загорнемо, покажу всі решти. Ось посадка вже закінчена. Ще сильно посадити цибулю. Та мама закінчує загортати, а я йду поки що підживляти полуницю. Спочатку полию водою, та як все. Тут ще капуста є, потім покажу. Спочатку водою полию, а потім мастер 3 двадцятки. Дві роботи одночасно. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. І далі буде посадка. А що ви ще купували? Буряки? Я сину показую.